Де? Нема нікого. Вон один, це не наш. Це не наш? Все, всім пока, нікого нема. <laughs> Привіт. А, тут теж з нами.
Порушники!
Порушники, да. Вон там.
MTB!
Випускайте машину. О, MTB!
Ага.
We having fun, yeah. I'm liking what I see. Got the sun, yeah. Gonna get a little piece, feel the love, yeah. I don't ever wanna leave when you give me what I need. I feel freedom. This is what I like. I feel freedom.
Це що, gravel?
I can't get enough.
О, калюжа. Собака.
А що там, глибоко чи ні?
Не, наверное, трошки є. Можна проїхати.
Так а що, коли спускатися будемо?
Зараз тунель проїдемо, можна спускатися. Ну або вже.
Давай проїдемо.
О, це що, розгін набрати? Щоб проскочити це болото. У-у.
Якби на фліках тут би.
Може, не поїдемо.
У мене вже повні
Ого.
ботинки грязі. Я поїхав за мастер. Що ви, телега?
Загруз?
Да не, блядь. Пропускають.
Ага.
Близько, обережно.
А откуда це взялося?
О, рельси.
Так, ну що, невеличку частинку ґрунтів спробував. <laughs> Наче суп.
<laughs>
Трохи підсохло. Треба туди.
А, да. Хто там з маршрутом? Не туди їдемо. О! Ох ти ж, блін.
Сорі.
Я засняв. Та ладно сам. Блін.
Що?
Я гарно надламав.
Ебать, вы, конечно, красавцы.
Капець.
Це кнопка отпала.
О.
Що, пизда гарміну?
Да.
Кріплення.
Капець. О. О.
Це считається пригодою чи ні?
Да. О, мостик.
I'm on the loose, yeah. I'm kicking with the mood. Got that juice, yeah. Doing what I gotta do. I hit the roof, yeah. I'm always on that new, and I like it with you. I feel freedom. This is what I like.
Пенек.
I feel freedom. And this is what it's like. I can't get enough. I need a little more, yeah. I can't get enough. I need a little more, yeah. Give it to me now.
Ой.
Циклокрос!
Вниз треба це загнати менеджерів, які роблять освіжувачі повітря.
О.
Запах нормальний.
Олійник?
Аліна.
Олійник?
Аліна Експрес. Аліна Експорт.
О, давай на перекурчик.
Роман, твій велосипед. Так, наче. Та, як її, блядь, черешня, поняв?
Ага, до речі, да.
Скажи, так отак дивиш, знаєш, так мільком.
Виспівся така.
Дерева і черешня.
Думаєш, зараз зірву.
Щас би. Ага, охуєнно.
Помогти?
О, те щось зацепилось. Гіляка.
Па.
Спасибо. Водна преграда.
Ні, тут, мабуть, не проїдеш так.
Так а що, ніхто bunny hop не зробив?
Та ні, надо виліт такий зробити.
Виліз? Так давай зараз, за пару.
Це прям заебись контент.
Зараз хтось булькне.
Тут зрозуміло, воно слизьке, не слизьке, блядь. А чи не слизьке?
Що, слизько чи ні?
Ні.
О, що ж ти так? Потихеньку. Ого.
This is what I'm talking about. Can you feel it now? This is what I'm talking about. I come and get it now.
А коли електричка, Серий? Коли тяга?
А, все.
Нормально.
This is what I'm talking about. Oh, can you feel it now? This is what I'm talking about. I come and get it now.
Тіло.
I need a little more, yeah. I can't get enough. I need a little more, yeah. Give it to me now. Oh, I can't get enough. I need a little more, yeah. This is what I'm talking about. Oh, can you feel it now? This is what I'm talking about. I come and get it now. I can't get enough. I need a little more, yeah.
Ой, боже.
I can't get enough. I need a little more, yeah. Give it to me now. Oh,
Ой, капець.
I can't get enough. I need a little more, yeah.
Обережно.
О, диви он. І пішов, пішов. А не вот это вот.
Don't be fooled that my lips ain't moving. Talking with my hips tonight. Gonna get down, little bang bang boogie. Gonna cross All the lines. I'm feeling bad, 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 so bad.
Що там, не їдеться? А ну, одійди, одійди. А, ти.
А, тю, бля, я не чую наушником.
А, не чує баба.
Давай, їдь.
Фух. Ого. Приїхав. Фух.
I'm feeling bad, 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 so bad. I'm going out tonight. I'm wearing something tight. Gonna have some fun. Show you how it's done. I'm going out tonight.
Гав, гав.
Grab your friends, gonna start some trouble. We're gonna do what we like.
О, їдь.
Ще в нього чотирьохтактний мотик.
Як ти поняв?
А? По звуку.
Чуси.
Якщо був би двохтактний, він би гудів би як бензопила. Ой-ой-ой. Ні, газуй, типу, на газах треба. Хер не виїде.
Першу врубай.
От тепер хер він виїде.
А.
Я ж кажу, що виїхати йому потужності може не вистачить.
О. Ці моторні.
І плюс, поняв, є така херня, якщо він карбураторний, а не інжекторний, то його буде заливати на під поток. Він буде глохнути.
Давай на великах так біля нього жук-жук-жук і виїхав.
Як в Титаніки. <laughs>
Don't tell the preacher and don't tell your mother. It's gonna get a little wild. I'm feeling bad, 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 so bad. I'm feeling bad, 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 so bad. I'm going out tonight. I'm wearing something tight. Gonna have some fun. Show you how it's done. I'm going out tonight.
Going out tonight, wearing something tight. Gonna have some fun, show you how it's done. I'm going out tonight. Ooh, I'm going out tonight. I'm wearing something tight. Gonna have some fun, show you how it's done. I'm going out tonight. Yeah. I'm going out tonight.
На три. Раз, два, три.
I've been feeling like it's so good, like I'm walking on the moon. My feet move like lightning. On 10, ain't coming down. So high, feeling ooh, yeah. So fun, it's frightening. So frightening. High up.
Ох ти! Як ви там на тих гревелах? Ой, капець. Двох підвіс надо.
Це пізда.
Двох підвіс надо. Як ви там на тих гревелах?
Охуєнно. Охуєнно. Я просто як сопля на велику покатався.
Above the ground, my head in the clouds. Feet don't fail me now. I'm all the way up. Oh, all the way up. Woo. I'm all the way up. Won't stop until I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. Don't fail me now. Won't stop until I'm all the way up. Hey, I got money in my pocket like whoop, he walking on air. I'm on a whole nother level like, ooh, this just ain't fair. I see.
А що таке?
Калюшка.
Looking like oh so fresh and clean. And then I smile back at him like, I'm just doing my thing. I'm just doing my thing. All the way up. Been feeling like it's so good. All the way up. Like I'm walking on the moon. All the way up. My feet move like lightning. Until I'm all the way up. I'm on 10, I ain't coming down. Too high, feeling ooh. So much fun, it's frightening. Until I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Don't fail me now, won't stop until I'm all the way up. High above the I'm all the way up. Head in the clouds. Don't fail me now, won't stop until I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. All the way up. Won't stop until I'm all the way up. All the way up. I'm on 10, I ain't coming down. All the way up. Too high, feeling ooh. All the way up. So much fun, it's frightening. Stop until I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Won't stop until I'm all the way up.
Чого собі?
Проїхати не по маршруту?
Прямо це буде. Прямо це буде асфальт, а тут дуже цікаво ґрунтами. Судячи з усього, тут зараз не має прям сильно бути брудно.
А ком буде чи ні?
Ком? Ну подивимось. Так що, голосуємо за ґрунти?
Тільки.
А поїхали. Давайте водички зараз бахнемо тільки.
Все одно все в стірку.
А, там справа краще.
Ми зробили два переходи, щоб пробку не встраювати.
Да.
Блін, тут херночі.
Ну це кози. Тут це еліта.
О.
Можна пурнуть, да? То є варіант, що ти успів би перепригнути його.
А.
Чиназес.
Контент!
Это как?
Ого! Та вистягніть мене.
Ні.
А що зробити тобі?
Велик підніми трохи, я висяду.
Полоскочіть його.
Бля, лежи, лежи, ти так хотів довго.
О, поза хороша.
Давай лапу.
Красава.
О.
Обережно.
Вони, можливо, закрили, бо тут якраз там, коротше, пожив, і каже, що це ну, типу, не заповідник, а там де дача президента, вся херня, то ми думаю, вони можуть, ну, ще обнести.
О, пітстоп! Поплаваємо.
Сергію, це незаконно, не так гарно, просто.
А тут писать можно чи не вообще?
Нельзя.
Тобі баночку тільки з собою додому.
Головне, що там з лісу хтось не відстрелив.
Що це за горбинки?
Ого.
Не поцарапайтесь.
Що там?
Аби це не було, типу, як самозахват якийсь.
Обережно, проволока тут збоку.
Рейдери, блін. Ой-ой-ой, блядь, сука, нахуй.
О, давай, Рома, удачі. Набереш. Помив?
Щось водить трохи.
І ноги теж помив, так?
Та ноги то, блядь, нормально. Підняв, вони нормально їдуть.
Хочеш собі записати, щоб більше ніколи сюди не їхати? Контент!
Stop until I'm all the way up. I'm on 10, I ain't coming down. Too high, feeling ooh. So much fun, it's frightening. Stop until I'm all the way up.
Такі красиві перчатки взяв якийсь дядько.
Won't stop until I'm all the way up.